Вправа шістсот двадцять сім. Із вершини прямого кута А Б С, рисунок сто шістдесят п'ять, провели промені Б Д і Б Е так, що кут А Б Е більший за кут Д Б Е на тридцять чотири градуси, а кут С Б Д більший за кут Д Б Е на двадцять три градуси. Яка градусна міра кута Д Б Е? Ну що ж, стартуємо. Як можна робити цю задачу? Давайте подумаємо. Нам сказано, що у нас кут А Б Е, ось він, кут А Б Е, на тридцять чотири градуси більший за кут Д Б Е. Але кут Д Б Е у нас більший на кут А Б Д, і якраз разом вони нам дають кут А Б Е. Тобто виходить, що ці тридцять чотири градуси – це ось той, оцей кут А Б Д. Давайте це запишемо. Отже, пишемо тоді. Оскільки пишемо кут А Б Е дорівнює куту А Б Д плюс кут Д Б Е, так, а за умовою, нам за умовою сказано, що кут А Б Е, кут А Б Е дорівнює. Сказано, що він більший за кут Д Б Е на тридцять чотири градуси. Тобто ми пишемо, що він дорівнює куту Д Б Е плюс тридцять чотири градуси. Ну і тоді, що ми можемо сказати? Дивіться, у нас кут А Б Е з одної сторони цьому дорівнює, а з іншому цьому дорівнює. То виходить, що в них і праві частини однакові, а кут Д Б Е і тут, і тут доданок однаковий. То виходить, що кут А Б Д дорівнює тридцять чотири градуси. Записуємо тоді. Отже, або звідси, звідси випливає, що кут, пишемо А Б Д дорівнює тридцять чотири градуси. Чудово. Ну а тепер аналогічно запишемо для кута С Б Д. Записуємо тоді, оскільки загальний кут, пишемо С Б Д, це дорівнює сумі кутів, це кут Д Б Е плюс кут С Б Е, С Б Е, а за умовою читаємо кут С Б Д у нас більший, С Б Д більший за кут Д Б Е, Д Б Е на двадцять три градуси. То пишемо, він буде дорівнювати куту Д Б Е плюс двадцять три градуси. Ну і звідси ми бачимо, що ось у нас кут С Б Е, він дорівнює двадцять три градуси, тому що ліві частини у нас однакові і праві у нас мають бути частини тоді однакові. Добре, пишемо звідси. Випливає, що кут, пишемо С Б Е, дорівнює двадцять три градуси. Чудово. Нас запитують, чому дорівнює власне кут Д Б Е. Але сума всіх кутів на рисунку видно, що це прямий кут, кут А Б С прямий. То це означає, що сума всіх цих маленьких кутів має дорівнювати дев'яносто градусів. Записуємо. Тоді, оскільки кут, пишемо А Б С, дорівнює куту А Б Д плюс кут Д Б Е і плюс кут С Б Е, то, якщо нас цікавить один доданок, то пишемо кут Д Б Е. Щоб його знайти, треба від суми від кута А Б С відняти відомі доданки. Пишемо в дужках кут А Б Д плюс кут С Б Е. Так. І це тоді дорівнює. Маємо, що кут А Б С за умовою прямий, то ми пишемо, що він дорівнює дев'яносто градусів. Відняти. В дужках кут А Б С ми пишемо тридцять чотири градуси, ми вже його рахували, додати. Кут С Б Е ось тут у нас дорівнює двадцять три градуси. І це дорівнює тоді дев'яносто градусів. Мінус тридцять чотири плюс двадцять три це буде п'ятдесят сім. Пишемо мінус п'ятдесят сім градусів. І це дорівнює. Ну що ж, це буде тридцять три градуси. Записуємо, що це дорівнює тридцять три градуси. Є. Ну що ж, ми знаємо, що кут Д Б Е у нас дорівнює тридцять три градуси. Записуємо тоді відповідь.
Отже, яка градусна міра кута Д Б Е? Пишемо кут Д Б Е дорівнює тридцять три градуси. Ну що ж, ось така геометрична задача на те, що промінь ділить кут на дві частини. На цьому вправу завершено.